Для того, щоб малина була здоровою і давала вам гарні плоди, не хворіла, її потрібно гарно підрізати, для того, щоб вона природньо провітрювалася, просихала від ранкової роси і там не заводились грибки. А ще було легше контролювати шкідників, які можуть атакувати ваші рослини. Адже коли територія не загущена, це робити легше. Окей, старим гіллям або зайвими пагонами ми справляємося за допомогою сікатора. Чи можна впоратися з проблемою наявності пирія, який активно заселяє територію, окуповує її і не дає рослинам нормально розвиватися, адже він забирає і енергію, і вологу, і навіть провітрювання. Да, в минулому році ми запустили територію, тому що пріоритет у нас це все-таки наші покупці, наші друзі, які беруть у нас консультацію. А ми люб'язно її надаємо, не дивлячись на те, що роботи вдома не початий край. І знаєте, яке рішення є? Руками ви пирій, звісно, тут не виполите. Верхню частину так, а що робити з підземною частиною? Ось такий препарат Пантера. Це чудове рішення проти пирію. Це гербіцид вибіркової дії, яким можна працювати по наступних культурах: картопля, малина, полуниця, буряк, гарбуз, горох, малина, я сказав, капуста та по більшості культур, окрім, увага, кукурудзи та зернових. Але не занадто розслабляйтеся. Ну не буде він контролювати в цих культурах усі бур'яни, такі як глуха кропива, такі як кульбаба. Він контролює лише злаки. Пирій, мишій, плескуха, куряче просо. Усе, що має ось такий загострений листочок, а в перспективі колосочок. Давайте про препарат. Даний препарат зафасовано вперше у дрібне фасування по 40 мл. Дана суспензія розводиться у 10 літрах води, якщо на багаторічні злакові. Якщо на однорічні, такі як мишій і плескуха, ви можете розводити на 20 літрів води. Проте з пирієм потрібно поступати жорстко. Добавляєте сюди прилипач, наносите на вегетуючий бур'ян за висоти 10-15 см. Ось це, що ви бачите в нашій малині, ідеальна фаза. І ми сьогодні візьмемо, розведемо даний препарат, покропимо і через 10 днів покажемо вам результат. А результат буде крутий, як і всі продукти у агромаркетах «Ваша грядка», тому що з нами менше зусиль, більше врожай.